Vol commencera bientôt. Nous souhaitons la bienvenue aux membres de Récompense WestJet et aux invités de nos partenaires aériens. Pour savoir comment devenir membre de Récompense WestJet, vous demandez la carte WestJet Mastercard R B C. Veuillez parler à un membre de l'équipage ou consulter.
Хей-хоу, привіт, друзі! Давно не бачились. На це було достатньо багато причин. Тому що переїзд, нова країна, багато справ, самі це все прекрасно проходило, тому що більшість моїх підписників — це саме ті люди, які кудись переїхали. Зараз про все по порядку, як ви можете замітити по моїй волшебній шевелюрі, що я ще <laughs> навіть не зміг знайти собі тут місце, де я би зміг постригтись. Тобто барбершоп, барбершопера, саме україномовного, тому про все по порядку. Переїзд, який тридцять дві години по факту я вам говорив в останньому відео, він стільки зайняв, тому що у нас було дві пересадки, три перельоти, і це був дійсно виснажливий переліт з таким, з такою собі досить довгою зупинкою спочатку в Торонто з пересадкою, потім в Франкфурті.
Беззубик, ми ризикові? Да, ми ризикові, пінгвін ми ризикові. Настя така, типу, ой, я боюся.
Настя не ой, я боюся, а раптом воно піді мною ляпне.
А я пішов, що? Ми безстрашні, правильно? Воно тріщить, мені не подобається. Воно тільки що затріщало. У мене інстинкт самосохранення є, розумієте?
Руслан, ти пам'ятаєш, як ми там на Кейт?
На Кейп Спліт. Прикиньте зараз триста вісімдесят метрів чи триста сорок вниз полетіти.
Там занадто, занадто високо. Я навіть через туман бачу.
Настя не, не хоче ризикувати життям. Цей хлопак взагалі звідти не злазить, він там такий застряв. Він зловив німб. Ну і подивіться вниз. Ну, типу, погоди нема, але ми на небесах.
Показую магію. Справа по борту вже темно. Зліва вже ще світло. Отак от. Ну що ж, чому Скандинавія, чому Фінляндія і чи це надовго? По порядку попробую швидко розповісти, там об'яснити, задавайте свої питання в коментарі, не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал, тому що для вас це зробити не важко, а мені допомагає в розвитку мого каналу, контенту, україномовного контенту. І так, Фінляндія. Ну, дивіться, тут так, так, взагалі, ті, хто мене близько знають, або ті, хто підписаний на Інстаграм і бачили вже якісь там пости, я людина досить така, що, в принципі, якщо мені завтра скажуть, що я можу приїхати в Нову Зеландію, я сам приїду в Нову Зеландію. Це, грубо кажучи, так, з ноткою іронії. Але е, в мене тут проживає моя рідна сестра. Е, я не бачив сім'ю чотири роки. Канада, вона мінялася. І чому саме і як Канада мінялася, розповів в останньому відео. Хто цього не бачив, може подивитися. Е, і зразу говорю, Канада не погана і не хороша. Це як і всі інші країни з плюсами і мінусами. Так само і Фінляндія. Вона має як і плюси, так і мінуси. З плюсів, яких е, я там обирав для себе, це те, що тут е, досить е, швидкий е, процес отримання е, тимчасового захисту, і його дають. У мене проблема, що в мене через рік закінчується мій е, закордонний паспорт. Е, наступна проблема була в тимчасовому захисті в інших країнах. Е, третя, е, якби проблема, там якісь інші країни, які, можливо, я б хотів попасти, у них неможливо приїхати з тої чи з іншої причини саме зараз. В Фінляндії е, досить класний рівень е, країни, в ній говорять на англійській мові. Тобто це означає, що з нашим бекграундом англійської мови достатньо легко більш-менш комунікувати і адаптуватись в цій країні, е, тому що е, вісімдесят, по-моєму, чи сімдесят відсотків населення спілкується вільно англійською, відносно вільно, е, тому що її вивчають в школі разом з фінською, разом з шведською мовою. Тимчасовий захист, тобто пластикова карта, яка видається тобі, і ти маєш права резидента, ти резидент Фінляндії на рік, ну, як і в всьому Євросоюзі продовжено двадцять шостого року, доволі близько до Європи в плані, що ти можеш тут вільно пересуватись, тобто вільне пересування по Європі — це все рівно після <laughs> трьох років в Канаді казка. Ну і саме важливіше, тут можна <laughs> піти навчатись на тренера, ось пруфи за початкову ціну від шестисот до тисячі євро. Давайте я вам нагадаю, скільки раз я повторював, що в Канаді це би обійшлося в двадцять тисяч. Навчання в Канаді на футбольного тренера обійшлося в двадцять тисяч доларів на старті. І це мене вбивало. Ви знаєте, ті, хто мене давно дивиться, або хто підписаний на Інстаграм, знаєте мою мету і чому я переїхав е, назад в Європу, це е, потихоньку розпочинати будувати свою кар'єру в плані футбольного тренера, вивчитись на ліцензії, попасти там в один з клубів і якось розвиватися в тому плані, якщо все буде добре і так, як я цього хочу.
Ми в Хельсінкі, ми в Хельсінкі вже більше, а, ми в Хельсінкі місяць. Чуть більше місяця. Мені досить подобається це місто в плані цього. Ну, це дуже тупо так говорити прямо зараз, тому що всі ми знаємо оцей е, синдром першого, першого приїзду, коли ти покидаєш якусь країну через декілька років і приїжджаєш в якусь країну, тобі все здається класно, супер, ти не замічаєш якихось мінусів. Але я можу сказати, що самий великий мінус, який я замітив тут, це м, неуважність, неряшність людей після Канади. Мабуть, Канади в цьому плані зіграв дуже велику свою важливу роль, що в Канаді люди досить, ем, як це правильно сказати, соціальні, вони такі, типу, правильні, якось ми йдемо тут зліва, бо це правильно ходити тут зліва, там справа. Ми пропускаємо тебе на пішохідному переході, навіть якщо ти за сто метрів від пішохідного переходу, ми будемо чекати, поки ти дійдеш, не перейдеш. Ми будемо там, це канадська злість, все рівно вони сміються, там щось таке small talk, навіть якщо вони тебе ненавидять, але вони будуть улибатися. Тут люди ходять, е, хто як хоче, штовхаються. Я попав перший раз за одинадцять років знову в метро, і я був вау, тому що громадський транспорт в Хельсінкі – це космос, трамвай, метро, електрички. Добратись в радіусі п'ятдесят кілометрів, ну там тридцять п'ятдесят, не, не знаю, як ці кола, A B C D зон. Просто один ticket купляєш на ці зони, які тобі треба, раз в день їздиш, добираєшся дуже швидко, куди завгодно, і це дуже класно, але люди, особливо рано, коли вони там спішать на роботу, мене це там я замітив раз, два, там мені хтось каже, та блін, ми з тим не сталкуємося, а я сталкуюся, я столкнувся, і я це помітив, і мені це трошки так, типу, ну, дивно поки що. Тому, а в цілому, поки що це просто ознайомча, ознайомчий термін, який хочеться побачити. На саме місто дуже якесь таке круте в плані того, що це вайб там мого рідного Львову, якихось інших європейських міст, де ти бачиш цю архітектуру, яка тобі подобається, ем, яку ти привик бачити, і, в принципі, оцей е, перший термін, він завжди буде таким, типу, ти будеш замічати такі плюс. Е, по цінам тут дешевше, ніж в Канаді. <laughs> Ну, це факт. Зарплати тут вищі, ціни дешевші. Живіть з тим, як хочете, е, це факт. Так, тут є проблема безробіття, і це теж факт. Тобто, якщо ви їдете сюди без плану, збираєтесь їхати сюди без плану, без якихось таких дій або знання, це теж буде проблемою, це треба розуміти, тут безробіття достатньо високому рівні, вище, ніж в Канаді.
Тому в цілому якось ось так поки що. Просто хотілося вже вийти на зв'язок, тому що там писали люди в інстаграмі і там під якимись коментами, що далі, куди, як. Було багато варіантів, що це Австралія, Нова Зеландія. В принципі, я не буду брехати, і про це я думав, просто проблема трошки туди потрапити. Австралія, мабуть, ні, Нова Зеландія, країна, в яку би я хотів потрапити, завжди буде в моїй голові, як мінімум, просто з'їздити відпочити. Я навіть розглядав азіатські країни, але це щось, знаєте, з такого кроку, як типу вже, ну, це вже crazy трошки крок, в плані того, що це зовсім інший світ. В принципі, ми в Фінляндії, ми поки тут, поки ми тут адаптуємося, і поки цей період, він цікавий. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, задавайте свої питання в коментарі. Я, знаєте, я все читаю, відповідаю. І е, скажіть, що ви хотіли побачити в наступних відео, про що саме відео, і е, я попробую вам розповісти. По поводу тимчасового захисту дуже багато є інформації в інтернеті, є група тут фінська, і тимчасовий захист я отримав тут за тиждень. Тобто в мене вже пластикова карта за, ну, нехай буде півтора тижні була на руках. Це дуже швидко, це неймовірно швидко. Тому якось так, друзі, всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Ставте вподобайку, підпишіться на канал, задавайте свої питання і скоро побачимось. Всім удачі, всім па.